Реєстрація педагогічних працівників в єдиній атестаційній системі. Для реєстрації перейдіть за наданим покликанням. Заповніть реєстраційну форму, вказавши у відповідні поля ваше прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, телефон, місто, електронну адресу та придумайте надійний пароль. Дайте згоду на обробку персональних даних та натисніть «Приєднатися». Після цього перевірте електронну пошту, яку ви вказували під час реєстрації, та виконайте підтвердження реєстрації, перейшовши за покликанням у листі від Єдиної атестаційної системи. Після успішної активації профілю увійдіть в систему. Якщо перенаправлення не відбулось автоматично, то перейдіть в кабінет користувача. Для цього натисніть кнопку «Мій кабінет». Після цього зайдіть в розділ «Анкетні дані» та заповніть анкету. Вказана вами інформація буде відображатися в атестаційному листі. Заповнивши анкетні дані, збережіть анкету. Система надає можливість змінювати вказані в анкеті особисті дані. Для цього потрібно натиснути кнопку «Редагувати», внести зміни та знову зберегти анкету. Після заповнення анкетних даних переходимо в розділ «Документи», де ми можемо побачити документи, які підтверджують підвищення кваліфікації педагогічних працівників за міжатестаційний період. Система підтягує документи в автоматичному режимі. Якщо не підтягнулось, то ми можемо додати відповідний сертифікат, який свідчить про підвищення кваліфікації. Можна додати файл власноруч, можна імпортувати з бази ІППО або ж перемістити з іншої електронної адреси. Розглянемо спосіб додавання документу, що підтверджує підвищення кваліфікації власноруч. Першочергово вказуємо тип документа, що свідчить про підвищення кваліфікації. Після цього дату його проходження. Обираємо, як саме зарахувати документ, вказуємо тему, назву або ж короткий опис документа. Зазначити серію чи номер документа, загальну кількість годин або кредитів, назву організації, що видала документ. За наявності можна додати посилання на програму підвищення кваліфікації чи посилання на відеозапис курсу та завантажити зображення чи PDF-файл.
І натиснути "Зберегти". Система також надає можливість здійснювати редагування даних доданого документу. Для цього натискаємо на відповідний документ, обираємо "Редагувати" та вносимо зміни. Дякую всім за увагу та бажаю вдалої роботи!